Є знижки на Аевіт десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Аміцитрон двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Пам'ятаєте підручник, де надрукували е, Україну без Криму? Пам'ятаєте? Ми розбиралися, в чому там причина, чому так сталося, там були і вибачення, і вже і видавництво, і так далі.
Так.
Не припиняється скандал навколо цього підручника. І вже не з Кримом пов'язаний. Вже там...
Так, тепер це вже пов'язане з тим, що е, деякі оглядачі, скажімо так, користувачі, і це не учні, а, ну, умовно кажучи, батьки, так, дітей, які навчаються за цим підручником, тепер вже пишуть про те, що в підручнику величезна кількість різних невідповідностей, дуже незвичні підходи. От в чому там суть? Давайте будемо далі продовжувати <laughs> розбиратися з цією історією, тому що відео з'являється в Тіктоці, гуляють мережею. Багато дуже обурення. Ну, от, власне, ми подивимося зараз знову на цей підручник в чергове, але тепер вже е, через призму того, які стандарти мають бути у підручників, що друкуються для наших школярів, і хто безпосередньо в нашій державі за це відповідає. Все зібрали для вас в нашому наступному сюжеті.
Ну, зі скандалом розберемо, звичайно.
Подивіться. Так.
Угу.
Q R-коди на тікток та іноземні письменники у підручнику з української мови.
Пропагування в цій книжці всього на світі.
Хто відповідальний за укладання підручників?
Міністерство не створило систему.
Чи допустима у посібниках така інтерактивність та як підвищити стандарти? Скандал з підручником через мапу України без Криму привернув увагу батьків та освітян до більших проблем у стандартах шкільних підручників. Серед тих, хто активно обговорює упорядкування та програму посібника, депутатка Оксана Савчук і за сумісництвом мама майбутнього семикласника. Вона каже, карта без Криму – не єдина проблема підручника авторства Анастасії Онатій та Тараса Ткачука.
Вони повинні в одному з одній з вправ зайти у тікток. Я вам скажу чесно, я не прихильник того, щоб ми за державні гроші заохочували дітей в підручниках заходити в тікток.
Пані Оксана стверджує, книга аж занадто інтерактивна, а для обговорення різних прав автори здебільшого пропонують іноземну літературу, фільми та ігри.
У нас є свої традиції, в нас є свої автори, в нас є свої ті, на кого ми можемо повчитися, в нас є своя прекрасна історія. Мені дуже хочеться, щоб наші діти її вивчали за державні кошти.
У коментарях під постом народної депутатки люди розділились на два табори. Хтось з пані Оксаною погоджується, а хтось навпаки.
Дякую за прекрасний коментар підручників, бо теперішні – велика біда для наших дітей.
Я, як учитель-практик, який уже тридцять три роки навчає дітей української мови і літератури, хочу вас запевнити, що ці підручники з української мови є одними з найкращих. Це сучасний креативний підхід до подачі навчального матеріалу.
Тож чи допустимо так багато інтерактивності та іноземних прикладів у підручниках з української мови? Що з цього приводу думають батьки школярів? Пані Євгенія, як мама, таку діджиталізованість підтримує. Але от щодо іноземних прикладів у підручниках має сумніви.
Мені боляче навіть чути, коли, на жаль, іноземна йде в першу чергу, ніж наша українська.
Наталія, мама семикласниці Марійки, ділиться.
Я довіряю системі навчання. Це також якась інтеграція і чогось новенького.
Освітній експерт Віктор Громовий каже, підручники мають містити різноманітні приклади для розширення кругозору дітей.
Він має бути інтерактивний, він має можливості через ку ар-коди робити переходи на ті чи інші відео. Якийсь має бути ігровий елемент.
Підручник української мови для сьомого класу авторства Анастасії Онацій і Тараса Ткачука Віктор Громовий найгіршим назвати не може, тому що автори, каже, хоч трохи, але намагалися його урізноманітнити. Нині так роблять не усі.
Якщо проаналізувати мотиваційний потенціал абсолютної більшості підручників, як він мене мотивує вивчати цей предмет, він або нульовий, або від'ємний.
Укладання підручників, на думку Віктора Громового, в Україні сьогодні має величезні проблеми.
Такої системи, як свідчать оці постійні ляпи, немає.
Та от начальниця відділу служби освітнього омбудсмена Надія Лещик каже зворотнє – стандарти є. І стосуються вони структури підручника, наповнення, ілюстрацій тощо. Але проблема в іншому.
Є дуже такі стислі терміни щодо написання підручників, щодо проведення конкурсу підручників, щодо їх обрання вчителями.
Експертиза книги триває два місяці, каже пані Надія. А вчителям і взагалі у цьому році на вибір книги дали лише шістнадцять днів. Як вирішити проблему термінів, наповнити підручники якісними прикладами та інтерактивністю у службі освітнього омбудсмена вже знають і навіть планують запроваджувати цю систему вже у дві тисячі двадцять четвертому році.
Це апробація. Це той підручник, який буде надрукований за державні кошти. Він надається в певні школи, і вчителі можуть над ним працювати, виявляти помилки, якісь неузгодженості і повідомляти це певній комісії.
У відомстві розраховують, що саме цей метод стане запорукою підвищення якості підручників. Головне, аби на цю апробацію також дали достатньо часу.
У мене таке просто риторичне, не риторичне запитання, можливо, трошки політичне. От цікаво, оця мама семикласника, народна депутатка Оксана Савчук від «Свободи», вона б підняла б е, цей скандал з підручником, якщо б не було б з цим підручником ще до цього скандалу з Кримом. Тому що скандал е, політики піднімають на вже готовому ґрунті.
Угу.
От цікаво, помітила б вона, що у тому підручнику дійсно, як вона каже, мало українського, багато зарубіжного. Це взагалі не формулювання якесь абсолютно середньовічне, мені здається. Ми і так настільки відірвані від загального суспільного контексту світового. І у нас і так зараз багато чого українського, відродження, все прекрасно, все супер. Але вже тут відірвати, ну це вже, ну ми ж не на острові живемо, ну слухайте.
Так, ну насправді величезна кількість батьків навіть в тій самій е, спільноті на Фейсбуці «Батьки СОС», так, якщо стикаються з подібними проблемами, то вони без будь-яких скандалів пишуть про те, що отут є недопрацювання, отут, можливо, треба звернути увагу або щось змінити. Але якщо брати глобально те, що все змінюється, світ змінюється, ми живемо в час сучасних технологій, і діти в будь-якому випадку їх використовують, то дуже круто, коли, наприклад, є вчителі, які можуть оцей інтегративний підхід використати, які, які можуть на уроці додати якийсь інтерактивний елемент.
Угу.
І справді це не означає, що прям візьми на уроці, там відскануй ку ар-код, зайди в тікток. Але навіть якщо так, чому ні?
Або візьми, або візьми.
Як варіант може бути.
Дивіться, всі і так в тіктоці сидять. Робити вигляд, що його немає, ну це, вибачте, це як, ну, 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 це, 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 це тупість, це не сучасно.
Неможливо, так. Це можна просто правильно, правильно інтегрувати і правильно як інструмент використати, чисто як інструмент.
Абсолютно. Працювати з цим, абсолютно, абсолютно. Ну і, звичайно, треба не треба забувати, що від учителя багато що залежить, тому що а, все одно підручник – це підручник, програма – це програма, але а, якщо хороший вчитель, він буде це ще більше адаптувати, він це буде ще більше правильно з цим працювати, поганий вчитель, відповідно, гірше з цим працювати і так далі.
Ну, давай поцікавимося в батьків. Напишіть вашу думку стосовно підручників шкільних ваших дітей, в якому класі б вони навчалися, чи це початкова школа, чи це вже старша або середня школа. Просто цікава ваша думка, що ви думаєте з приводу того, як складені підручники і наскільки там е, багато цікавого, зручного і того, що може дитину заохотити, так? А не має, як, як казав наш експерт, або нульовий, або взагалі мінусовий потенціал до заохочення вивчення чогось нового.
Угу. Як було в радянській школі, і пострадянській школі і так далі. Та, щоб бути відмінником, умовно кажучи, треба було самопожертвою займатися, бо це страшенно нецікаво було.
Це так.
Можна все своє життя віддати медицині, тисячу дітей врятувати. Якась погань просто за один день поплюжить все твоє життя. Мене затримали. Вдома знайшли коробку з гуманітарними ліками, хтось підкинув.
Я вас захищу.
Ти якого прутня біля моєї сім'ї тресся, чоловіче?
Тебе дуже люблю. Буде у нас добре.
Лікарка за покликанням.
Я зрозуміла, робіть новий аналіз крові, я зараз буду.
Прем'єра. Скоро на один плюс один Україна.